Ось такий подарунок для Збройних сил України вже вкотре вирішили зробити компанія «Енергоатом» та приватне акціонерне товариство «Юженергобуд». Вони придбали дві вантажівки та 5 позашляховиків одразу для трьох військових частин.
Збройні сили захищають нашу державу на самих фронтах, на самих гарячих точках, а ми в тилу, як енергетики, повинні підтримувати наших колег, побратимів. І сьогодні вкотре ми раді допомогти, передаючи нашим хлопцям техніку для виконання бойових завдань, для захисту всіх нас.
Усі автомобілі придбали за кордоном. Це вантажівки DAF і позашляховики фірм Nissan та Ford. Автівки пройшли технічний огляд та заміну певних деталей. Відтак у повній бойовій готовності чекають відправлення на лінію фронту.
Від керівництва бригади хотів би подякувати за увагу. По-перше, я впевнено вам кажу, що ця техніка зараз звідси піде на, як ми називаємо, передок. От хлопці сідають в машини, і ми вертаємося в свою Донецьку область для виконання бойових задач.
Добра справа, яка навколо себе згуртувала благодійників, спрямована на забезпечення надійного тилу для наших військових, які щоденно боронять наші кордони та мужньо б'ють ворога.
Мабуть, на сьогодні нема поділу, де є профспілки, де є адміністрація, будівельники, експлуатаційники. Ми всі разом. Ми всі разом працюємо для того, щоб наближати про те, що сказав і генеральний директор, і представник наш військових, про те, що ми разом наближаємо перемогу. Тоді вперед до перемоги. Слава Україні!
Ми сподіваємось, що ці маневрові та здатні долати перешкоди у будь-яку погоду автомобілі допоможуть нашим військовим у виконанні бойових завдань.